Микола Вінграновський. Ходімте в сад. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер. А згорблений чумацький небоспад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливки на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. В полі спить зоря під колоском, і сонна слуха думу колискову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанячий ряд заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі.